Вітаю! Світ небезпечний і жорсткий. Так було завжди, але люди повірили, що війни зникнуть, ресурсів вистачить, а проблем стане менше. Зараз у складному становищі Європа. Але що їй потрібно робити, щоб стати впливовішою? Щоб вижити, Європа більше не може бути м'якою і наївною. Вона має діяти рішуче і захищати свої інтереси, а не просто дивитись збоку. Для цього в неї є ресурси. Найважче з армією, але це реально. Якщо Європа сама відповідатиме за свою безпеку, вона менше залежатиме від С Ш А і зможе жорсткіше відстоювати свої інтереси, зокрема в торгівлі. В Європі досі сильний страх мілітаризму, але слабкість не зупиняє війну, її зупиняє сила. Мілітаризм в європейському сенсі – це не агресія, а захист. Якщо Європа хоче миру і поваги, їй не слід боятися сили, а навчитися її мати і використовувати. Це вже не вибір, а необхідність. Нова політика безпеки С Ш А стала шоком для європейських лідерів. Світ стає жорсткішим. Це добре видно через війну Московії та загрозу з боку Китаю. Ідея світу, де всі легко домовляються і торгують, більше не працює. Держави грають за іншими правилами. Для Європи бути жорсткішою означає чітко знайти свої інтереси і розуміти їх, і бути готовим їх відстоювати. У сучасному світі перемагають ті, хто діє рішуче, а не намагається всім подобатися. Європа змушена це прийняти, інакше інші країни користуватимуться її слабкістю. Проблема є в тому, що країни мають різні інтереси, тому потрібно визначити один головний спільний інтерес і підпорядковувати йому все інше. Для цього потрібна дисципліна. Світова політика більше не про мораль. Старі уявлення про безпеку, постійну підтримку С Ш А, нейтральну енергетику та зміни через торгівлю з Китаєм більше не працюють. Відносини в Європі трохи покращуються. Між Францією і Німеччиною вони зараз краще, ніж раніше. Ну, точніше, були краще, поки Макрон не кинув Мерца. Але це окрема історія. Але стало зрозуміло, що спільний проєкт винищувача Еф Сі Ей Ес не працює через постійні суперечки про ролі керівництва та умови. Проєкт і так був розрахований на далеке майбутнє, а світ уже живе в кризі, тому його закриття зняло напругу і прибрало проблему, яка довго заважала. Щодо миру в Україні, то, скоріше за все, швидкого завершення війни не буде. Спроби швидко домовитися не дали результату, тому бойові дії триватимуть, і Європа має бути максимально мобілізована. І допомогти Україні знаходити рішення, які б зменшували би тиск на Україну. За час війни московська армія отримала досвід, але головних цілей не досягла. Влада в Україні зберіглась, країна лишилась незалежною, а захоплених територій значно менше, ніж планувалось. Московський флот фактично пішов з Севастополя, а Україна зберегла вихід до Чорного моря і світових ринків. Повністю відрізати Україну від моря Москві не вдалося. Ба більше, її вплив у Чорному морі наразі менший, ніж на початку війни. Україна не виграє швидко, але й Московія не має чіткої перемоги. Для Кремля зростає невизначеність, тому він намагається сильніше тиснути на Європу, щоб просунути свої вимоги. До речі, Чорне море ми могли звільнити від московського контролю саме через те, що ми маємо засоби, на які, зокрема, і збирали українці. А ми тепер збираємо безпосередньо на ось ще одні засоби, які дуже потрібні нашим військам. вісімдесят два відсотки зібрали.
Тож, давайте, друзі, залишилось менше двохсот тисяч гривень. Мета Московії послабити або зруйнувати Європейський Союз не нова. Вона не діє коротко, а діє вже довго, кілька років. Новим фактором стали США, які в новій політиці безпеки дедалі жорсткіше, а інколи й вороже ставляться до Європи. Московія сподівається, що США допоможуть їй досягти своїх цілей в Європі, як це відбувається в питанні з Україною. Ну, стратегію безпеки США не варто ігнорувати, хоча, звісно, її вплив перебільшують. Зараз от прийняли м- новий законопроект оборонний. Там, в принципі, враховано ряд важливих речей, зокрема, які стосуються і щодо мінімального порогу військ. У них там має бути нормальна кількість, сімдесят чимось тисяч. От, зменшувати можуть лише на короткий період, і то попереджати Конгрес про це. Там багато чого адміністрація Трампа пішла на зустріч конгресменам, вони змусили більш консервативно прийняти бюджет, але не дивлячись на це, є стратегія, яка, якою будуть пробувати мага-тусовка продавлювати, хоча в них можливості все менше, але пробувати будуть продавлювати американську політику. Хоча, знову-таки, мені здається, що ця стратегія, яку вони прийняли, це вже вінець, просто вже памфлет, більше можна сказати, ніж реально ту стратегію, яку будуть втілювати американці. От. Але це ознака того, що Америка справді не буде вже такою, як раніше. Не буде такою, як хочуть мага, але точно не буде такою, як раніше. Тобто треба все ж таки розуміти, що це хоч і не стратегічний на роки, але серйозний документ, написаний особливою мовою, але в ньому є перекручення, зокрема теза, що європейці нібито самі хочуть війни з Московією. Також між рядків видно бажання США співпрацювати з Московією. Загально ця стратегія показує жорсткий курс, який США вже не раз озвучували раніше. Ми, до речі, детальніше про цей документ писали в нашому телеграм-каналі, посилання в описі. Часто кажуть, що Європа не вміє діяти рішуче, насправді були моменти, коли вона могла змінити ситуацію, але не зробила цього. Перший такий момент, коли США пригрозили митами. Європа вирішила не відповідати жорстко і не починати торгівельний конфлікт. Вона побоялася, що у відповідь можуть бути проблеми з безпекою та обороною. Це було серйозною помилкою. В результаті стало зрозуміло, що на Європу можна тиснути, бо вона боїться військових ризиків і виглядає слабкою в економіці. США почали сприймати її несерйозно і відкрито загравати з радикально правими силами в Європі. От чи довго буде класичним європейським елітам, треба буде працювати над тим, щоб Америка серйозно їх сприймала. Другий ж важливий момент – рішення не використовувати заморожені московські активи для допомоги Україні. Це могло б стати сильним політичним сигналом, але цього не зробили. Замість цього Україні дали великий кредит. Він потрібен, щоб країна могла купувати необхідне і мати доступ до фінансування міжнародних структур в найближчі роки. В майбутньому ці гроші мають бути повернуті з можливою компенсацією від Москви. Це болісний, але знайомий для Європи шлях. Питання взаємної оборони в НАТО поки що залишається чинним, але рано чи пізно його надійність можуть спробувати перевірити. Коли саме і як, невідомо, але такий момент рано чи пізно настане. Обіцянки безпеки, які США раніше давали Україні, були нечіткими і погано продуманими. Вони виглядали як заміна членства в НАТО, але насправді не працювали. Коли Україна погодилася на такий варіант, від нього швидко відмовилися.
Європі важливо знову налагодити співпрацю з Британією, без Лондона є слабший у безпеці, економіці та зовнішній політиці. Британія – важлива військова і політична сила, і цього не можна ігнорувати. Потрібно менше образ через Брексит і більше прагматизму. Спільні інтереси залишилися, стримування Московії, безпека С Ш А, торгівля, технології. Якщо Європа хоче бути сильною і самостійнішою, їй потрібен союз з Британією. Чим тісніша ця співпраця, тим менше можливостей для зовнішнього тиску. Разом Європа значно сильніша. Європі потрібно навести порядок із міграцією теж, інакше зростатиме хвиля так званого правопопулізму. Люди бачать хаос, відчувають небезпеку і втрату контролю. Це завжди радикалізує суспільство. І не просто так почали знаходити один з організаторів, по суті, такої неконтрольованої міграції є московські організатори. При цьому цей правий популізм часто умовний, бо важко назвати правими тих, хто виступає проти посилення армії та військового призову. Потрібен жорсткий, зрозумілий контроль кордонів. Міграція має бути керованою, інакше людей і надалі змушувати будуть відчувати хаос їх і втрату контролю. Брюсселю варто зосередитися на реальних проблемах, а не на символах, коли уваги більше до другорядних тем, ніж до безпеки, економіки, імміграції, інституції втрачають довіру людей. Європі потрібно перестати знецінювати себе. Постійне вибачення за минуле і страх говорити про власну культуру роблять її слабкішою. Без самоповаги і спільної культурної основи Європа не здатна ефективно захищатися. Якщо пріоритети не зміняться, розрив між елітами і суспільством лише зростатиме. Це вигідно силам, які хочуть послабити або зруйнувати Європейський Союз. ЄС має навчитися швидко ухвалювати рішення, постійне блокування і право вето роблять Європу слабкою та паралізованою, особливо в питаннях безпеки і зовнішньої політики. Важливо стати енергетично самостійною, власне виробництво, атомна енергетика, газ і нові технології. Без цього немає політичної незалежності. Європа має ставитися до енергетики дуже прагматично і ринково, промислово, а не тільки активістсько п'ятилетка за три роки. Європа має відновлювати власну промисловість. Ключові виробництва, оборонка, мікрочіпи, ліки, інфраструктура не можуть повністю залежати від інших країн. Настав час Німеччини, Франції та Італії взяти на себе лідерство не словами, а конкретними діями. Вони мають ресурси і вплив, щоб вести Європу вперед у питаннях безпеки, економіки та зовнішньої політики. І нарешті, європейські еліти мають говорити з суспільством чесно, без казок і самообману. Свобода і безпека мають ціну. Європа повинна бути готовою платити, якщо хоче залишитися суб'єктом, а не об'єктом. Підбиваючи підсумки, світ став жорстким, Європа більше не може дозволити собі бути м'якотілою. Або вона бере відповідальність за безпеку, економіку і кордони, діє рішуче та єдино, або інші гравці і далі користуватимуться її слабкістю. Всім всього найкращого, дорогі друзі. Тримайтеся. До побачення.